Ластівка. Такий лагідний позивний Олександра Чорна отримала від своїх побратимів. А все через те, що фельдшерка дуже швидка в роботі та ніби літає від одного постраждалого до іншого, аби надати їм медичну допомогу. До початку повномасштабного вторгнення Олександра працювала бухгалтером, але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року жінка згадала про свою медичну освіту та вирішила бути там, де найбільш потрібна – на фронті.
двадцять п'ятого ввечері, я пам'ятаю просто цей день, я пішла гуляти з собакою, по дорозі зайшла в воєнкомат, вони мені кажуть, почекайте, типу, вже набрано, там, ми ваш номер телефона залишимо. Я кажу, я медик. А вони, ну це дуже добре, но почекайте.
Без справи Олександра не сиділа та почала запитувати знайому волонтерку, яка допомога наразі необхідна.
Вона каже, мені там треба на завтра хоча б пару кілограм печива. Ми з нею з Вікою як сіли, коротше, ми зробили десь за півночі десять кіло. Вона така, нічого собі. Я кажу, ну блін, а спати ж неможливо, там же ж в Києві бомбять, там діти в метро живуть, ето, ну, взагалі, перші два тижні хто спав там, мабуть, ніхто.
двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року Ластівка вступила до лав Зе Ес У. Більше року фельдшерка працює на Херсонському напрямку. Головна задача бойового медика – не лише надати медичну допомогу постраждалим, але й навчити інших вмінню допомогти собі та оточуючим, розповідає Олександра.
Самий е, перший крок – це бойовий медик взводу, да, от в будь-якому етапі. Він, по-перше, має знати трошки більше, ніж всі бійці, він багато курсів проходить і має навчити всіх бійців, тому що він один, а їх достатня кількість. І він не може бути разом. Вони, вони, наприклад, там ходять на бойові чергування, вони ходять, він не завжди поряд.
Проте в сьогоднішніх реаліях війни кожен, навіть ті, хто не на фронті, повинен мати базові знання, як можна надати собі та оточуючим першу домедичну допомогу, вважає Олександра.
Більшість смертей – це масивні кровотечі. Все, що ви можете зробити, з кінцівки можна зупинити. Можна підручними, але це не так зручно. Турнікет – це таке. В сумку можна кинути турнікет і носити.
Стати бойовим медиком може кожен, говорить Ластівка. Всі необхідні знання можна здобути на спеціальних курсах з тактичної медицини. Головне, що необхідно, це бажання займатися цією справою та бути фізично і морально підготовленим до будь-якої ситуації, оскільки професія бойового медика однозначно не з легких, розповідає Олександра.
Це навантаження. По-перше, ти маєш це зробити все ще й в захисті. Броня, шолом, тому що в першу чергу і твій захист. По-друге, якщо хлопці чи дівчата йдуть на виход, Пом- е, Вони несуть своє Б К, свій автомат і ще рюкзак медика. Да. І ще рюкзак медика, і ще не просто так, а ще щоб так вистачило хоча б на три-чотири бійця.
Окрім достатнього рівня фізичної підготовки, необхідно бути морально стійким. Крики, біль. Медик повинен відсторонитися від будь-яких емоцій та оперативно надати допомогу постраждалому. Проте найскладніше – це втрачати своїх побратимів, розповідає Ластівка.
Потім аналізуєш, що зробили по пунктам, ш- коли, що, як, і аналізуєш, що могли би зробити. І коли ти розумієш, що вже нічого не зробив, тоді якось легше стає. Тому що кожен раз після якогось випадку, коли гинуть, особливо побратими, ну, дуже важко.
Але бойові медики продовжують триматися та стояти на варті нашої безпеки. Ластівка розповідає, саме завдяки згуртованості та підтримки українців військові не опускають руки та продовжують йти до переможного кінця.